тридцять третю позачергову сесію Чернівецької обласної ради розпочали не з першої спроби, адже на початку засідання в сесійній залі зареєструвалось лише сорок дев'ять обранців. Пізніше, коли кворум з'явився, депутати внесли декілька змін та доповнень до порядку денного, після чого перейшли до обговорення питань про затвердження об'єднання громад в області.
Уявимо собі перший день її функціонування, вона не зможе здійснювати ні фінансових видатків, ні розпоряджатися землею, майном і так далі, тому що вона не має нормативного забезпечення. Я пропоную включити пункт, просити Кабінет Міністрів, Верховну Раду забезпечити прийняття нормативних актів, які би дозволили функціонування об'єднаних громад.
Таку пропозицію депутати обласної ради підтримали одноголосно, включивши цей пункт до кожного проекту рішення щодо об'єднання громад. Під час сьогоднішнього засідання обранці обговорювали децентралізацію вже не так жваво, адже дійшли цілковитого порозуміння. Деякі навіть пропонували розглянути об'єднання всіх громад одним питанням, щоб зекономити час.
Тут нема що дискусувати питання, законно воно чи незаконно, чи сумісно воно там з Конституцією, законом про місцеве самоврядування, є експертні висновки на нашому рівні, це все законно. Тому я вношу пропозицію, щоб ви в цілому розглянули всі подання громади і проголосували в цілому за основу і в цілому.
Однак таку пропозицію не схвалили і вирішили дотримуватись регламенту. Першим депутати затвердили формування Великокучурівської громади, за що проголосували п'ятдесят п'ять обранців.
Рішення прийнято. Вітаємо першу громаду.
Наступні рішення щодо утворення Вашковецької, Глибоцької та інших громад області та призначення перших місцевих виборів депутати приймали майже одноголосно та без будь-якого обговорення чи доповнень. Після голосування депутатським корпусом на чолі з головою облради привітали присутніх у залі представників новостворених громад.
Від депутатського корпусу обласної ради віта-, привітати громади з цим нелегким рішенням, яке народилося під час деколи бурхливих обговорень. І ми бажаємо успіхів на цьому шляху цим об'єднаним громадам.
Загалом під час засідання депутатами облради було ухвалено об'єднання двадцяти дев'яти сільських рад та сорока чотирьох населених пунктів у десять громад. Директор регіонального офісу реформ зауважив, що, на жаль, поки що тільки дві громади відповідають вимогам перспективного плану. Але в будь-якому випадку позитивним є те, що процес запущено.
Не всі десять громад відповідають перспективному плану, відповідають тільки дві – це Великокучурівська сільська об'єднана громада і, відповідно, Рукшинська. Решту об'єднаних громад тільки розпочали процес об'єднання. Тобто ми ж прекрасно розуміємо, що якщо об'єднати дві сільські ради, причому так як, наприклад, в Усть-Путилі, це Усть-Путила і Мареничі, це ледь-ледь буде півтора тисячі мешканців, так, то ні про яку спроможню громаду ми говорити не можемо. Але, звичайно, почати цей процес потрібно.
На позачерговій сесії обласної ради розглянули і питання внесення змін до обласного бюджету у зв'язку з нещодавньою постановою Кабінету міністрів.
Ми сьогодні винесли це питання на сесію у зв'язку з тим, що ми відповідно до цієї постанови отримуємо субвенцію з державного бюджету. Нам обов'язково її треба затвердити як в доходній частині, так і в видатковій частині.
Обговорення серед депутатів викликали зміни до видаткової частини, адже, на їхню думку, є набагато важливіші потреби в області, аніж ті, що запропоновані комісією.
Можливо, було би дати з обласного бюджету, тому що немає де взяти гроші. Середня школа Машківецька немає каналізаційної мережі, не працює, не може приступити до нового навчального року, а тут таким ми видаємо на благоустрій вже. Розумієте, я думаю, що треба до цієї комісії включити, де та комісія, хто розглядає.
Благоустрій разом з школою місцевою, музична школа і вони.
Рішення щодо розподілу субвенцій депутатам обласної ради роз'яснив голова облдержадміністрації Олександр Фещук.
Ми стараємося вирівняти фінансування між усіма районами. Ми на ці райони, які не пішли в минулому році, даємо більшу суму, а на ті меншу. Ми розглядали з вами фонд регіонального розвитку. На область було виділено розрахунково вісімдесят шість мільйонів. Ми теж таким же складом її розглядали.
Після тривалих та гучних обговорень довкола ремонту доріг в області депутати все-таки провалили голосування за даний проект рішення. Втім, після повторного голосування питання таки затвердили. Іван Бучелинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.